Бути і надалі вірними ідеалам правди та справедливості закликав військовослужбовців та працівників юридичної служби Збройних сил заступник міністра оборони України Володимир Можаровський.
Бути сьогодні юристом, бути на посаді, обіймати посаду в структурах Міністерства оборони, Генерального штабу, Збройних силах, от, і почесно, і відповідально. В цілому професія юриста в нашій державі стає все більш вагомою і необхідною.
День юриста з'явився в календарі України за указом президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це свято, яке об'єднує працівників різних сфер діяльності, але всі вони стоять на захисті прав і свобод українців. Нині в жодній сфері діяльності Збройних сил не обійтись без втручання юристів, а значить, без них неможливе зростання та розвиток оборонної сфери. Про це не з чуток відомо працівникам Департаменту правового забезпечення Міністерства оборони. Щодня до служителів закону звертаються тисячі військовослужбовців та працівників Збройних сил.
Юридичний підрозділ, який утворений Міністерством оборони, налічує як військовослужбовців, так і цивільних осіб. В структурі є шість відділів, які займаються безпосередньо тими напрямками діяльності, які представляють основні завдання Міністерства оборони. Ну а завдань дуже багато. Це і зміни до законів, це і зміни до постанов Кабінету міністрів, це і видача відповідних розпоряджень, що стосується забезпечення повсякденної діяльності Збройних сил України.
Про свою останню найвагомішу справу юристи розповідають із гордістю. Департаментом правового забезпечення спільно з Кабінетом міністрів розроблено та запропоновано проект змін до постанови про закупівлю житла для військовослужбовців на вторинному ринку. Проект дасть змогу оперативно забезпечити довгоочікуваними квадратними метрами тих, для кого квартирне питання є найболючішим.
Наші зусилля насамперед спрямовані на покращення соціального захисту військовослужбовців. Намагаємось виправдовувати ту довіру, яку нам оказує керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, держави, і спрямовувати всі свої зусилля на покращення правового забезпечення Збройних сил.
Специфіка роботи правників охоплює багато напрямів. Це представництво в судах, розгляд та експертиза документів, також міжнародне представництво. Але найголовніше для працівників юридичної сфери – захист інтересів військовослужбовців.
Ваша діяльність на цьому етапі, на етапі подальшого реформування Збройних сил, вкрай необхідна. Я думаю, що і в подальшому вона буде набувати нового змісту.
За зразкове виконання службових обов'язків та професіоналізм від імені міністра оборони України та начальника Генерального штабу кращих військових юристів нагородили цінними подарунками, грамотами та подяками.